Багато хто з нас задавався питанням, чи можна стріляти, як стрілити в людину, як стрілити цей. Е, відповідь простенька. Там нема людини. Наш ворог – це не людина. Вони нападники. Ми, наприклад, шкодуємо е, звірей, так? Ми тварин домашніх шкодуємо. Ми годуємо тут собачок, котів, стараємося через волонтерів передавати додому, щоб їх далі утримували люди це. Но ворогів ми не шкодуємо. Позивний Лучик, я командир роти. Строкову службу два роки, потім рік контрактну службу я мав. Ну, не в АТО, я колись давно, дуже давно служив так. О, а коли вже почалась війна, тоді я зрозумів, що потрібно свої навики тут використовувати. Під час якраз вторгнення зразу, ну, важко це було пережити, так як ви знаєте, з наших регіонів люди – це патріоти. Ми всі розуміємо, що може статися, якщо б вороги дійшли до нашої території. Вони найбільше нас бояться, Західну Україну, вони найбільше нас ненавидять. І через свій страх. І тому ми, ну, основ, основна частина всіх, хто тут служить, нас так, ми вже півтора року добровольці. Так, ми прийшли за власним бажанням, ми прийшли в перші дні війни, розуміючи наслідки, що може статися далі, якщо б нас не було. Ми несемо бойові чергування далеко за лінією, за нульовою лінією ми несемо бойові чергування. Прогулюємося з передка. Що, Тараско, прогулка вдалася?
Так, прийшлися, подихали свіжим повітрям. Шкода, що нема грибочків, столів нема.
А, москалі не знайшли. Москалі не раді, що ми тут ходимо. Тихо. Добре. Ми завжди готові підсилити е, будь-яку частину е, вогневих рубежів основної лінії. О, це наше основне завдання. У випадку, якби десь зав'язується якийсь важкий бій, наші групи зразу відправляються автоматично для підсилення. Кожен бій важкий. Є складний бій, коли перші рази почали використовувати велику кількість безпілотників наші вороги. Так? Вони прив'язували там, вони на, на щипці прив'язували баночки від пепсіколи літрової, там кладали гранату, налітали над нами і чітко опускали нам окоп. Тоді дійсно було складно, тому що треба було перебігати з щілини в щілину. Тільки після вибуху потрібно було повертатися на своє місце, бо з другого боку автоматично летить граната. Від неї мінометом накривали і танком, і С триста. Так що відчуття, відчуття вже різні. А найскладніший – це коли ракетою С триста накрило. Ми ж, де наша ділянка є будівлі деякі, і ми знаходилися в одній з будівель, так? Ну, то відстань може була метрів двадцять п'ять максимум від приходу С триста. Оце відчуття дуже важке. Воно ніби якби обжало з усіх боків так на кілька секунд. Якесь таке відчуття було. І, звичайно, після взриву весь бетон, цегла, яка піднялась до гори, то потім був дощ з цих кусочків. Зацепило лише мене ударом, е- напевно, уламочок бетону або цегли був в ногу. О, але нормально, нормально. Це не було ні перелому, нічого, це були сильні удари. Загарбники є загарбники, у них немає ніякої честі військового, честі офіцера, честі солдата, нема в цій армії. Всі армії світу, вони цінують своє звання, цінують, мають якусь честь військового, так? Вони не дозволять собі е, стріляти в беззахисних людей чи там, наприклад, жінок, дітей. О, а там армія, яка не має цього. То не армія, це просто зброд. Всюди, де вони проходять, всюди знищують все на своїй території, як саранча. Тому нам потрібно їх зупинити обов'язково і викинути з нашої території. На перемогу дуже хочеться. Дуже хочеться, щоб вона була якнайшвидше. Враховуючи теперішнє просування основних штурмових бригад, я надіюсь, що вона швидко буде.